Я і діючий уряд на цій позиції, в яких ми свідомо опинимось сьогодні люди, селяни. І вони сьогодні стоять, нас багато кого беруть і нахиляють. Підписується один раз і назавжди. Якщо не задовольняє, то тут я дві руки, як кажуть, піднімаю поспіхом. Я за це. Я цього дуже хочу. Але хто в цьому винний? Я. Я, а вся. Я, а вся. Я, а вся. Лежить тут, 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 тут. Я це, я.